Михайло Степанович, Російська православна церква оголосила священну війну Україні. Що це означає і як нам, українцям, реагувати на цю заяву?
Найперше, я вітаю всіх наших, хто буде чути, буде бачити. Це події, ознаки останніх часів. Мені важко назвати Російську православну організацію церквою, бо те, що вони зробили останні оці тижні, якими на весь світ рознеслося, це вже пробите дно. Роль, якщо говорити про церкву, церква – це не є релігійна організація, церква – це є еклесія, от, означає вибрані люди, які щиро вірять в Бога, які тримаються Божих законів, Божих заповітів. І еклесія, церкву будує Христос. Він казав, я побудую церкву свою. І що цікаво, не православну, не католицьку, не п'ятидесятницьку, не баптистську. Він там нема ніде прикметника. А я сказав, я побудую церкву свою. Тобто головний будівничий є Ісус Христос, і Він вибирає собі оці цеглинки, душі людські, які піддаються Його благодаті, і які переживають народження згори, які покаялися в своїх гріхах, які прийняли Ісуса як власного Спасителя. Ось таких камінців духовних, каже, неначе живе каміння, будуйте себе. З мертвого Господь не будує, і з гріховного Бог не будує. Він каже, я побудую еклесію, церкву свою, і ворота пекольні її не здолають. Тобто, в любій країні, може бути в любій деномінації християнській, можуть бути щирі люди, які від серця люблять Бога, які не дивляться на патріарха, не дивляться на єпископа, не дивляться, скажімо так, в деномінації на керівництво. Вони мають зв'язок з Богом. Тобто люди персонально мають зв'язок з Богом. Вони відчувають Бога, вони щиро люблять Бога. Я вірю, що таких людей в світі є. Про них знає тільки небо, не ми. От. Я не хочу сказати про якусь екуменію, я говорю те, що я переживаю в своєму житті. Бо коли Ісус будує, то Він над цим камінцем, над людським серцем, Він дуже ретельно працює. Він що-небудь не положить, і ті, хто називають себе церквою, далеко не є церквою.
Далеко не є церквою. А вибраний ізраїльський народ мав усі шанси, усі Божі привілеї бути Божим народом, бути вибраним народом, бути сіллю для землі, бути особливим народом. З Божої сторони були видані всі кредити. На жаль, вони це все втратили. Бог не винуватий, Бог дав їм, людям дав оце право, але вони, як то кажуть, о, перекла, перекласти російське слово є возомнілі о себе. В результаті вони поламали, відступили. Отака гріховна людська природа, і вони втратили це. Вони загубили, і тому маємо такі, от, Бог не дивиться на лице. Бог може дати, Бог може благословити, но коли я почну виляти, крутити і робити гріх, Бог мене залишить. Чому? Бог спільно з гріхом не має. Це говорить Біблія, і Господь є свят, то означає відокремлений від гріха, від неправди, від темряві, від беззаконня. І тому Він будує святу церкву. Поведінка Російської православної організації далека, я не кажу про рядових людей, я говорю про керівництво і про заяву от, патріарха. Це жахлива річ. Це означає, що він повністю от, підкорився проекту знищення України.
А навіщо вони зробили цю заяву?
Їм це сказали зробити. Вони залежні від деяких державних структур, я в цьому не сумніваюся. І Росія програє в Україні. Думали два-три дні, але вони забули, що є Бог на небі. Він вирішує долю народу і долю країни. Так і написано, що багато задумів у серці людини, але збудеться задум Господній. Тому Боже око є над Україною. Я не кажу, що це ми найкращі, я від цих епітетів уходжу. Ми є люди, як люди. Але ніхто не дав права загарбницькою, такою жахливою, підступною, лукавою, от, вбивати мирних людей і руйнувати – це гріх, гріх і беззаконня. Оправдання цьому немає. Бог є ворогом війни, Бог проти о, всякої неправди, великої, малої. І тому заява – це є величезна ганьба для Російської православної організації. І я би радив людям, втікайте від такої організації, бо це вже втрачено все. Колись я читав, а, в мене є твори Йосифа Флавія, Іудейська війна. Рекомендував би почитати. І там я знайшов таку потужну для себе, а, таку засторогу, таку науку, де він описує, як римські війська обложили в сімдесят другому році, по-моєму, від народження Христа, око, око, оточили Єрусалим. Там бунт був, і вони оточили, і два роки не могли його взяти. І ось коли вони після спротиву, там в Єрусалим почався голод і так далі, там було багато трупів і, і так. І ось коли вони все ж таки проломали стіну, вірвалися в Єрусалим, і Тит, який командував захопленням Єрусалиму, і римські воїни були дуже злющі, знаєте, як довго не вдавалося, і він дав наказ: збережіть храм, бо це була, як кажуть, культурно-духовна цінність така на весь світ. Збережіть храм. Але Йосиф Флавій пише, що крик, а командуючого потонув у страшенному реві солдат, які вірвалися. І храм запалили. І коли вони вірвалися в храм, і в храмі була група юдеїв, які думали, ну де-де, ну в храмі нас захистить Бог, бо це його. Там було повно трупів і крові в храмі вже, в самому. Вони думали, що Бог захистить ті храми. Йосиф Флавій робить мудрий висновок. Вони захищали святиню, яку давно покинув Бог. Там місця для Бога немає. Тобто, якщо храм, дім молитви, організація називає себе церквою, вона топче Божі закони, топче правду і так далі, вона втрачає статус церкви. Вона втрачає статус представляти інтереси Божі. Бог від них себе називають. Ще, як кажуть, як той півень відрубати голову, він ще буде бігти, бо він же обречений. Тому Бог не може перебувати в тій церкві, в тій організації, де топчуть, зневажають і живуть по неправді. Бог з тим спільного не має. Ви собі називайте, як хочете. Тому назва не спасає, найкрасивіша, найгарніша. Я це говорю в свій адрес. Бог говорить, мені подобається серце смиренне і сокрушенне. Люди, які живуть в правді, бояться гріха, мають Божий страх, Бог з такими спілкується. З гоноровими, багатими, людьми, які люблять беззаконня і так далі, і благословляють убивство, назвати війну священною, Мій висновок такий. Настільки погані справи в росіян в політичній сфері і військовій, що рішили підключити цей потужний важель, духовно благословити. Ось що потрібно лідерам Росії, які, так би мовити, загрузли по вуха в тому беззаконні, програють і так далі. Весь світ став проти, їм треба, щоб хтось благословив цей злочин. На превеликий жаль, Російська православна організація на чолі оце і зробили. Це великий гріх, це велика неправда, і побачите скоро результати цієї ганебної заяви і цього благословіння священної війни. сто відсотків проти Біблії, сто відсотків проти Бога, сто відсотків проти взагалі людяності. Так, слів немає. Невже до такого можна допустити?
Михайло Степанович, але ж в заяві е, аргументується це тим, що вони виступають навпаки, борються за святі речі, за мораль, за сім'ю, за дітей, за інші сфери, що навпаки це вони хочуть принести цінності християнські, які витісняються і Захід навпаки може зруйнувати в Україні. Як ви це прокоментуєте?
А це не той метод. Найперше, в Росії гріха вище криш. Мені говорили служителі, з якими я зустрічався в Єрусалимі в дві тисячі чотирнадцятому році, я це свідкую відкрито, коли вони питали, чому у вас відбувся оцей перший Майдан? Лідери протестантського, так би мовити, рівня. Я кажу, що це не є ні від когось, це люди піднялися проти неправди, яка почала, так би мовити, от, вершитися в кругах владних. Угу. І мені сказав один із них відомий, так далі, от в цьому ефірі часто він буває, у нас в Росії такого не може бути. Він сказав чітко і ясно в присутності братів, які були з України, у нас було семеро представників, він каже, у нас кримінал зашкалює, наркоманія мільйони, корупція жахлива, кримінал зашкалює, алкоголізм зашкалює. Но у нас народ никогда не поднимется так, как в Україні. Я йому сказав, це ваші проблеми. І ось там боротися треба, де люди мільйонами від алкоголю гинуть. Так? Де, де страшний має вплив кримінал і так далі. Там взагалі обманюють людей. На ресурсах сьогодні Росія побудувала нині мільярдні, мільярдні витрати і стріляють вже третій рік по Україні, а народ по болоті ходить. Я був у Росії, я бачив.
Там жахливі речі і так далі. Тому це є незаконний метод. За правду бореться іншим чином. Треба донести людям слово. Змінити людину може тільки Слово Боже, не меч. Це страх наводить. Меч приведе до смерті, до ізоляції, до рабства. Ну, можна людину зігнути вдвоє, але вона всередині, вона буде рабом і вона буде нещасною. Людей переконують словом. Ви несіть світло людям, ви несіть правду людям, ви покажіть, як ви мудро керуєте в Росії, і на вас будуть рівнятися. А це є просто, а як вам сказати, яке б то слово знайти, це імітація, це а, оправдання своїх злочинних дій. Ми за правду. Такого не може бути. Каже, так боролися за мир, такий є, знаєте, така приказка, що один одного побили.
Скажіть тоді, як правильно треба було вчинити Російській православній церкві?
Дуже просто, дуже просто. Зі сторони а правди, священник, лідер релігійної спільноти, який тримає в руках, я говорю за християнське, в руках Біблію, він має базу отут. Ні вправо, ні вліво, де чітко написано, і Господь Ісус дав приклад. Ісус ніде не льстив. Ісус ніколи не був залежний від влади. Так? Тому що Він сказав, що а, Він має владу, і Він є воскресіння і життя. Я дорога, правда і життя. Він був над політикою. Я не проти політики, де мене там закидають в інтернеті, звинувачують, що паночко в політику пішов. Я в політику не пішов, я хочу бути над політикою. Духовенство, віруючі християни мають мати духовний вплив. Політика – це земні побудова відношень. Може бути гарна політика, можна побудувати гарну державу, можна жити гарно в відносинах. Це побудова відносин, так? А має бути дух, священник, лідер духовний, який тримає в руках Біблію, ще й хрест так тримають моцно. На лобі хрест, в руках хрест, на грудях кілька хрестів, на, на ризах всюди повно хрестів. І робити проти – це взагалі кощунство, вибачте, і так далі. Бог нічого спільного з тим не має. Він має сказати правду цареві в очі. На місце е, Кирила Гундяєва я би сказав йому прилюдно: шановний Володимир Володимирович, ви робите зло, бо так сказав Ісус. Ви займаєтеся вбивством, Він мав би сказати, і вам треба покаятися.
Але це треба мати сміливість духовну, треба мати зв'язок з Богом. А коли він залежний повністю від матеріальних речей і благословіння від Кремля, куди він? Він залежний, він не вільний. І це не є церква, це є організація, яку, на яку сильний, в зв'язку з тим, що нема сили духа, то там впливають сила грошей, залякування і так далі. Тому він мав би сказати правду, не грубо, не оскорбляючи президента і так далі, бо написано, що владу треба поважати, але правду сказати, як сказав Ісус. Не мав би ти влади наді мною. Стоїть Ісус перед Пилатом, зв'язаний, побитий, окровавлений, посічений. Він каже, ось чоловік. Навіть Пилатове серце змягчилося, що зробили, бо він знав добре біографію, що Ісус говорив правду, добро, зціляв. І, і Пилат не мав претензій до Ісуса. Він мав претензію до духовенства, яке видали. Каже, він зрозумів, що Ісуса видали по заздрості. І ви дивіться, державний діяч-політик, так, я не раз це кажу, мене за це критикують, чи ніби я хвалю римську владу. Абсолютно ні. Я говорю за інституцію влади, якій дано важель робити добро по правді і правосуддя. Але влада попадає людям різним, які бувають, вживають не туди, куди треба. І ось тому Ісус йому сказав з повагою, ти не мав би наді мною влади, якби не дано тобі звише. І Пилат зразу зрозумів і, не, і хотів Ісуса відпустити. От. Тому вертаємося до цього питання. Мав би духовний, здоровий лідер християнської організації сказати правду, сказати людям, і війни би не було. В принципі, Кирило благословив війну в Україні. Цей злочин погубить його і ганьбою вкриється його ім'я. Я би радив йому покаятись, тому що попереду буквально короткий час, і він стане перед Богом. І він буде дуже і дуже, бо написано, кому дано багато, від того буде велике, велике. Бог не дивиться на, на наші мітри, на наші, він дивиться на серце. Серце має бути чисте, богобійне, і там має на троні сидіти правда. Нема там правди, значить Бог з тою людиною не має нічого спільного.
Михайло Степанович, яка небезпека для нас, українців, України, через цю заяву священної війни проти України? Як нам реагувати на це, як нам жити з цим?
По-перше, не боятися, тому що несправедливі закляття і, і так далі не спрацюють. Над всіма процесами, які відбуваються на землі, є Боже остатнє слово за Богом.
Останнє слово за Богом. Бог терпить, Бог підказує, Бог говорить через совість і так далі. Я вірю, що Він говорить. Але номер один, щоб ми не піддавалися страху і паніки, воно не має сили. Воно доказує про духовний, а, духовну деградацію Російської православної так званої церкви. І я, це говорить про те, що вони втратили всякий зв'язок з Богом. Це організація на службі, тому боятися не треба раз. Заклинання це не спрацює два. Це свідчення того, що Росія програє. І вона включила духовний чинник. Я читав про те, що навіть лідери, як Гітлер, другі, завжди зверталися до окультних речей. Десь по Тібетах їздили. Коли вони бачать, що не вдається, їм треба якусь мати містичну силу. І тут а, російське керівництво рішило вжити оцей важіль, щоб вплинуло на людей. Не бійтеся, бійтеся Бога, любіть Його Слово, тримайтеся Ісуса, і Україна переможе.